Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт капусти з м'ясом дуже простий у виконанні, смачний і корисний. М'ясо в цьому рецепті може бути будь-яке, у мене курятина, але можна взяти свинину або яловичину. Єдине, що треба врахувати, що різні види м'яса потребують різного часу приготування або підходу у приготуванні. Також потрібна буде білокачанна капуста, цибуля, морква і також спеції і приправи, серед яких можна взяти це сіль, перець чорний горошком, духмяний перець горошком, лаврове листя. Також це може бути мелений чорний перець, кріп, петрушка, сухі або дрібно порізані свіжі і розмарин. Також потрібно буде 1-2 столові ложки томатної пасти. На початку капусту подрібнити, м'ясо порізати на порційні шматочки, вимити, висушити. У мене це курячі стегна, я їх не різала, вони невеличкі за розміром і в мене полюбляють їх цілі в такій страві. Далі розігріти кастрюлю, додати 2-3 столові ложки олії і обсмажити курятину до скоринки. В цей час подрібнити цибулю. Подрібнити можна по-різному, я от порізала на такі слайси. Моркву теж помити, почистити і порізати. Коли курятина обсмажиться до такої апетитної скоринки, додати спеції лаврове листя, чорний перець горошком і духмяний перець горошком, зменшити трошки вогонь, закрити кришкою і готувати майже до половини готовності. Далі додати цибулю, бажано, щоб цибуля обсмажилася в олії, в рідині, яка вже, ви бачите, утворилася у мене. <clears throat> Якщо цієї рідини не буде, то треба балансувати, додати трошки води. Далі додати моркву, капусту, посолити, додати всі спеції, накрити кришкою і тушкувати до готовності страви. В мене от сіль я додаю, далі додаю сухі приправи кропу і петрушки і розмарин. Відносно часу приготування в цій страві і відносно рідини додавати воду, не додавати, тут не можна значить, точно визначити. Тут потрібно враховувати, як готується м'ясо. Якщо воно виділило рідину, то відповідно достатньо її буде. Якщо не виділило, а тільки обсмажилось, то треба трошки додати. І також треба врахувати соковитість капусти. Інколи вона <clears throat> дає достатньо рідини, і це смачно. Я в даному випадку не додавала рідини, як бачите, у мене єдине, що було додано 2 столові ложки олії при смаженні курятини. В даному випадку страва набуває певного яскравого смаку за рахунок того, що є обмін між курятиною, м'ясом і капустою, вони разом тушкуються, плюс морква, цибуля. І майже в самому кінці приготування додати 1-2 столові ложки томатної пасти. Тут можна теж збалансувати. Якщо рідини достатньо в страві, то не розбавлено додати томатну пасту. Якщо вона суховата, ви бачите, ця страва, то можна розведену томатну пасту додати. Далі все змішати і потримати ще під кришкою 5-7 хвилин. Така страва капуста з м'ясом, вона смачна як в гарячому, так і в холодному вигляді. Всім смачного, шануймося!